Так, друзі, подивіться, що мені попало. Якщо бачите, минутку. Ось такий медальйон. Ну, я його почищу, потім і покажу. Ось такий медальйон. Така іконка, напевно, чи це медальйон, я не знаю, може це якась. Може це якась якийсь орден. Не знаю, не можу вам сказати, бо воно грязне. Ось така ось штука. Ось бачите. Ось. Почищу і вам знімлю окреме відео. Ось така ось штука. Ну, глибоко вона була. Ось так ось.